А я їду селом на сивім конику, на сивім конику. Звідают мя люде, звідают мя люде, ци маю фраїрку. Звідают мя люде, звідают мя люде, ци маю фраїрку. Не маю, не маю, я лем хочу мати, я лем хочу мати. На сивім конику, на сивім конику, їду ї вгледати. На сивім конику, на сивім конику, їду ї вгледати. Мій сивий коничок знає, де ма піти, знає, де ма піти. Ку мойом дівчині, ку мойом дівчині, буде ня носити. Ку мойом дівчині, ку мойом дівчині, буде ня носити. А я їду селом на сивім конику, на сивім конику. Звідают мя люде, звідают мя люде, ци маю фраїрку. Звідают мя люде, звідают мя люде, ци маю фраїрку.